Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео буде у нас присвячене розпочинанню нових розмальовок. Я нещодавно вам показувала три нових книги, які у мене з'явились. А саме це книжечка Love Stories від Hachette, з тої ж самої серії книжечка зі смаколиками. І третя – це книга за номерами Mangas. Оці всі три книги я вам нещодавно показувала, ось тут буде лінк, можете подивитися, ми їх там всі з вами гортали, трішечки обговорювали, роздивлялися ілюстрації. І я вирішила, що досить цікаво і логічно було б почати їх всі три разом в одному відео. Я вже обрала ілюстрацію в ось цій розмальовці Love Stories. Вже навіть трішечки можна сказати, що почала. Я обрала ось цю ілюстрацію з Аладдіном і Жасмін на фоні мандали. Як ви бачите, я вже прикрила їх плівкою для того, щоб зробити їм фон. І фон я хочу зробити за допомогою дистрес-оксайдів. Я не хочу якось виділяти цю мандалу, тому що, мені здається, вона буде просто відволікати від головних персонажів. Тож я зроблю просто якийсь гарний кольоровий фон, якийсь або градієнт, або якийсь просто плямистий, або просто з центру темніше до країв світліше, ще поки що не визначилася, от із кольорами не визначилась, проте вже підготувала, і після того, як я запишу ось цей маленький шматочок відео, я вже приступлю і буду її розмальовувати. В книзі зі смаколиками я поки що ілюстрацію не обрала, тому що вони тут такі, знаєте, більш повноцінні, більш складні, як на мене. Тож я поки що не обрала нічого. Мені дуже подобається ось ця ілюстрація, але мені здається, що може вона буде для мене складною, як для початку ілюстрації, тому що я зазвичай розпочинаю не з дуже складних картинок книги, для того, щоб ознайомитися з мальовкою, з папером. Можливо, мені почати з гуфа, він виглядає доволі просто, доволі милим. Не знаю, можливо. Буду вам, звичайно ж, показувати. Гортала я ці книги, не знаю, що поки що з чого почати. Буду ще думати. В Mangas також я не вибрала. Я дивилася, наче і пейзаж якийсь хочеться, а може і почати з якогось персонажу. От, не знаю, поки що теж не визначилася, вже як визначуся, то буду вмикатися вам показувати. От, але головне, що я вже визначилася з першою роботою, це з ілюстрацією в книзі Love Stories, отже, буду починати з нею і, звичайно ж, буду вмикатися, показувати, розказувати вам про папір, про мальовку Ну і про все-все-все. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо починати малювати. Ще раз всіх вітаю! Я вже почала розпочинати нові книги. Буквально вчора я зняла вступну частину. Вчора ж почала і вже сьогодні маю що вам показати. Як ви пам'ятаєте, я вам показувала ілюстрацію в оцій розмальовці Love Stories, яку я вже обрала. Так, і зараз покажу вам. У мене, на жаль, тут зараз проблеми з освітленням, от, але я сподіваюся, що все буде видно і зрозуміло. От, як ви бачите, я зробила фон. Фон я тут робила Distress Oxide. Місцями бачу проблеми, тому що, бачите, в якихось місцях я більш отак щільно наносила, а в якихось не дотягнула колір, от, але нічого, в принципі, мені ефект подобається, я вважаю, що досить непогано. І почала вже розмальовувати саму Жасмін. Я вважаю, що трішки засвітла шкіра в неї вийшла, але так як перша ілюстрація, я ще трохи знайомлюся з папером, тому я думаю, що нормально. Одяг її я розмальовувала призмами, мені сподобалося, як призми тут лягають, так, знаєте, в один-два шари, і досить яскраво виходить, і, ну, такі ілюстрації, які це дозволяють робити, мені здається. Зробила підложку на волоссі, буду потім розмальовувати Аладдіна, трішки, можливо, прикрашу фон. Ну і, в принципі, вся картинка маленька, легенька, я думаю, вона в мене мінімум часу займе. Так, і інша, яку я вам покажу, це ось ця за номерами Mangas. Я тут обрала ось вже одну ілюстрацію, номер 23. І ось почала тут дещо помічати. Ну, власне, почала і закінчила, тобто те, що тут я намітила олівцям, більше я намічати нічого не буду. Я вже там зніму відео окремо про те, як я розмальовую фарбами ці розмальовки, і розкажу вам, якими принципами я керуюся, коли отак от відмічаю якісь кольори. Ну і, власне, все, лишились тільки фарби. Тут, як ви можете бачити, досить невелика кількість кольорів, кольори красиві, тож я думаю, що це таке має бути просто кольорове задоволення. Отже, буду продовжувати і вже ввімкнуся, коли буде мені ще що вам показати. Настав час вдруге включитися і показати вам свій прогрес вже по другій роботі. Другою роботою я обрала ось цю книжечку Mangas за номерами. Я вже показувала вам підготовку свою до розпочинання розмальовування. І ось тепер можу показувати вам те, що в мене виходить. Як ви бачите, вже доволі значну частину я розмалювала. Лишилася шкіра, волосся, чорний контур, десь тут трішки зелені. От, ну, коротше кажучи, в принципі, небагато. Я думаю, що в мене є хороші шанси сьогодні завершити цю роботу. Ось тут я покажу вам те, чим я розмальовую. Це акрилова гуаш. Ось тут в мене біла акрилова гуаш. І в якості чорного кольору я використовую ось такий акрил. Дуже він мені сподобався. Ну і малюю все ось такими ось пензличками. Четвірочка, він такий середнього розміру, і він мені, в принципі, для всього підходить. Ну, тому більше показувати тут нічого, тому що робота простенька, вона за номерами. Я думаю, що я сьогодні завершу працювати над нею і вже зможу тоді обирати наступну третю роботу. Всім привіт ще раз! Як ви бачите, я почала вже розмальовувати третю роботу, починаючи нову книгу. І, як ви можете побачити, це не Дісней. Я не знаю чому, але чомусь не маю натхнення на Дісней, принаймні на ось цю книжечку, тому що вона мені видається досить складною, і я ще не всі мультики передивилася. Я, до речі, вже три діснеївських мультики подивилася. Це про Ваяну, подивилася про Тіану, це принцеса і жаба, і найбільше мені сподобався Зоотрополіс. Всі мультики я дивилася з українським дубляжем, і дійсно я кожного разу дивуюся, який класний в нас може бути дубляж. От, так, повернемося. Я вважаю, що ще потрібно мені трішки мультиків передивитися, бо ще тільки три подивилася, ще дуже багато мене чекає. І я зрозуміла, що я дуже скучила за корейськими книжками, я хочу щось розмалювати в корейських книжках, хочу застосувати Distress Oxide, і я вибрала ось таку ілюстрацію. Ось, ви можете бачити, у мене зараз, в принципі, світло з одного боку, з вікна, я думаю, що має бути більш-менш пристойно зрозуміло. А також я хочу ближче вам показати, як виглядає покриття. Дивіться, воно як просто як типографська фарба. Дивіться, як прикольно. Ну, тут на світленькому, певно, найкраще видно. Дуже мені подобається такий ефект. Не знала я, який саме фон зробити, думала якийсь плямистий, ну такий, знаєте, просто переходи з одного кольору в інший, але потім врешті вирішила все зробити зеленим, просто десь більш темний зелений, десь більш світлий, такий нейтральний. І не дивлячись на те, що в мене досить багато заплановано спільників, я нічого не встигаю, але я обрала розворот. Не знаю чому, в мене просто прийшло натхнення саме на цю роботу, і так як я скучила за корейськими книжками, плюс є натхнення, я подумала, що не потрібно його втрачати і змушувати себе за якимось попереднім планом працювати, потрібно брати те, на що в мене є натхнення. А воно в мене було саме на ось цю роботу, тож я буду зараз її продовжувати. Я думаю, що я, в принципі, може ще разочок включусь і покажу вам, як у мене йдуть справи. Отже, я нарешті завершила розпочинати нові розмальовки. На все в мене пішло ледь не 2 тижні, дуже довго, враховуючи, що я розпочала лише 3 нових книги, і лише на одну маленьку листівочку я відволікалася, а так я весь час розмальовувала саме ці книги. Треба ще сказати, що я досить багато там новенького тестувала, якісь відео знімала, які не всі з яких ще є на каналі. Тому декілька вечорів в мене випало, але все одно це дуже довго, враховуючи, що дійсно лише 3 книги і 2 роботи я взагалі дуже швидко розмалювала. А вже як є. Радію, що я завершила розпочинати ці розмальовки, і в цілому всіма роботами я більш-менш задоволена. Як ви пам'ятаєте, я на початку цього відео показувала вам 3 розмальовки, якраз 3 моїх новинки від Hachette, і планувала їх всі 3 почати в рамках цього одного відео. Проте третю книжечку я замінила на іншу, я вмикалася, показувала вам, і я не шкодую, тому що, не дивлячись навіть на те, що я дуже багато часу витратила з третьою роботою, я нею також задоволена, а третій свій Дісней, вже почну якось згодом. Отже, перша книга, з якої ми розпочинали нові розмальовки, це Love Stories від Hachette. Тут, як ви пам'ятаєте, я обрала Аладдіна і Жасмін. І врешті в мене вийшла ось така ілюстрація. В цілому я задоволена роботою, мені подобаються персонажі, але є... Так, в мене тут є певне але, мені здається, не вистачає яскравості цій ілюстрації, тому що коли я дивилася готові роботи в Інстаграм інших колористів, в них якось це все виглядає набагато більш яскраво, так як прямо в мультику, а в мене якось трошки інакше. От. Ну, але поки я не вмію так розмальовувати, як я не дивилася.
Тому буду розмальовувати так, як виходить в мене, і там згодом, можливо, я знайду свій стиль для розмальовування цієї розмальовки. Отже, буду ближче вам показувати. Ось так виглядають мої Жасмін і Аладдін. В основному тут все я розмальовувала призмами і люмінансами. Олівці дуже добре тут лягли, претензій не маю. Є певні, хоча питання в плані нашаровування великої кількості олівців. Ось, наприклад, на шкірі в персонажів було дуже багато шарів, воно нашаровується, але якраз через це, мені здається, воно і не дає такої, знаєте, от тої самої мультяшної такої яскравості. Так що тут я буду думати, як мені розмальовувати в подальшому шкіру героям. Можливо, є сенс хоча б для цієї книжечки навчитися розмальовувати в декілька шарів, от тому, мені здається, це буде, можливо, більш підходящим. Буду думати. Фон, як ви пам'ятаєте, я тут робила за допомогою Distress Oxide, і штанці Аладдіну я розмалювала спиртовими маркерами. Дуже добре, що тут односторонні ілюстрації, тому що багатьом з цих картинок можуть підійти спиртові маркери. Я не думаю, що на 100%, але десь частково так, мені б хотілося їх застосовувати. Тут я це спробувала. Сподобався мені папір, текстура паперу вона відрізняється від книги Вітражі і 4 сезони. Мені здається, що саме м'які олівці тут лягають набагато краще. І також я додала білою гелевою ручкою отакої трошки магії, такі крапочки. Мені здається, вони дійсно якоїсь магії, казковості додають. В цілому роботою задоволена, я гортала цю книгу декілька разів протягом розмальовування. І я вже, до речі, подивилася 4 чи 5 мультиків діснеївських, мені Рапунцель дуже сподобалась. І було б приємно, знаєте, гортати, вже пізнаючи якусь більшу частину ілюстрацій. От. Буду ще продовжувати дивитися мультики, і я думаю, буде ще приємніше ці розмальовки роздивлятися. Дуже багато красивих робіт є, тож якщо я в наступному місяці, можливо, знайду час для неї, то я обов'язково тоді ще якусь роботу тут зроблю. Друга книга, яку ми з вами розпочинали, це розмальовка за номерами Mangas. Я, як ви пам'ятаєте, обрала тут 23-ю роботу. Зараз я вам її покажу тут. Так, це в нас ось така дівчинка в зеленому светрику і в синій спідниці з таким крутим рожевим волоссям. Тепер покажу вам, що вийшло в мене. І мої результати ось такі. Мені сподобалося тут розмальовувати.
Перше, значить, мені сподобалося те, що тут немає необхідності на 100% притримуватися всіх кольорів. Тому що, наприклад, кольори на волосі в мене трішки відрізняються від прикладу, кольори спідниці також. Ну, в принципі, більш-менш основні кольори я ніякі не змінювала, тому що я хотіла бачити цю роботу саме так, як вона має бути, лише за якимось там, ну, невеличкою різницею на волосі, на спідниці. Всі інші кольори, дійсно, вони, мені здається, відповідають ось цим прикладам. Тобто, якщо якогось кольору в тебе немає, ти не можеш його змішати, або ж ти хочеш якось трошки по-інакшому бачити цю роботу, то тут ти можеш це реалізувати. Також мені сподобалося, що на білих ділянках тут немає оцієї фрагментації. Як ви бачите, тут хмариночки, я їх не розмальовувала, тому що вони вже є білі за замовчуванням. Нагадаю, що я розмальовую тут акриловою гуашшю, також ближче вам покажу, що в мене вийшло. Ось така ілюстрація. Зі своїх персональних мінусів можу сказати, що розмальовувати принцес від Діснея мені було цікавіше. От. Я не знаю, чомусь тут місцями мені було трохи нудно. Можливо, через досить великі площі, можливо, через те, що це якийсь певний абстрактний персонаж, от, не знаю. Але було місцями трохи нудно, і з якоїсь причини я цілих два вечори і навіть ще трішечки на третій день її розмальовувала дуже довго чомусь, хоча ілюстрація доволі проста. Я думаю, що, можливо, це тому, що це перша картинка моя тут, і мені потрібно було трохи звикнути до нового стилю, тому що це інакший автор. От, але результатом я задоволена, і я ще обов'язково буду тут розмальовувати далі. Я навіть тут почала трішечки першу ілюстрацію. Ну як, в принципі, я вже почала і завершила те, що я тут олівчиками буду намічати. Далі вже справа за фарбами. От, побачу, я, можливо, в наступному місяці ще щось розмалюю. Подобаються мені в якості от антистресу такі книги, хоча я не скажу, що це прям дуже антистрес, тому що фарби така справа іноді трошки можуть нерви робити, от, але мені подобається. Ну і нарешті третя розмальовка, якою я вирішила замінити третю книгу Діснея, тому що просто скучила за якимись корейськими книгами і захотіла розпочати саме ось цю розмальовку. Я поки не придумала в своїй голові, як мені її називати, тому поки вона така в мене без назви.
Я вмикалася, показувала вам, який розворот я обрала. Так, я цю книгу вирішила почати саме з розвороту, хоча зазвичай обираю щось більш простіше для початку, для того, щоб ознайомитися з папером, з мальовкою, але тут я мала натхнення саме на цю ілюстрацію і, до речі, не пошкодувала, тому що результат мені подобається. Значить, я вмикалася, показувала вам готовий фон зелений. Так як я з цією роботою доволі довго просиділа, десь днів 5, напевне, то в мене було що вам показати в проміжку, проте не мала технічної змоги зняти якийсь шматочок відео. Тому зараз просто вставлю декілька фото і прокоментую. Ось тут ви бачите, я розмалювала головній героїні обличчя і волосся. Мені здається, вона така вишукана, витончена, подобається, як взагалі вийшло, дуже сподобалося, як олівці лягали. Наступне фото, ось тут ви бачите, я вже приступила до розмальовування мольберту і квітів. Мені хотілося працювати одночасно по всьому розвороту, тобто не концентруватися на одній сторінці, потім на іншій, а розмальовувати вже все одночасно. І отже, вже готовий результат я буду вам показувати зараз безпосередньо вже на відео. Так. І ось, власне, мій готовий результат. Результатом я задоволена. Буду тримати отак книгу трохи під кутом, тому що світло моє відбивається і щось нічого не видно. Задоволена результатом. Перше, мені дуже сподобався папір. Я розмальовувала тут кольоровими олівцями Luminance, Derwent Lightfast, хоча вони такі доволі капризні, але я ними тут розмальовувала волосся, і вони себе просто чудово тут поводили. І також я використовувала тут призми для того, щоб розмалювати їй сорочку, ну все, що біле ви тут бачите, це, власне, сам холст і сорочка, це було розмальовано призмами, які вели себе абсолютно бездоганно. І мені також сподобалося, як тут лягли Distress Oxide, дуже рівненько, не впевнена, що відео це зможе передати, але, повірте мені, вживу воно виглядає як просто як типографська фарба. Дуже рівненько, класний такий ефект мені подобається. Як ви пам'ятаєте, я вам, здається, розказувала, що я вирішила тут використати для фону два кольори, один більш темний, другий більш світлий, і от таким чином розмалювати фон, десь трохи світліше, десь трохи темніше. Мені здається, це було моє правильне рішення все ж таки зупинитися на, скажімо так, монокольорі, тому що я спершу думала там багато різних кольорів використовувати, зробити якісь між ними плавні градієнти, але отак, в принципі, мені здається, правильне було рішення. Потім я приступила до розмальовування, власне, самої художниці, показувала вам щойно фото, і ось так вона вже виглядає в мене в завершеному вигляді.
Не повірите, мені тут навіть сподобалося квіти розмальовувати. Я зазвичай не люблю розмальовувати багато таких повторюючих елементів. В принципі, я квіти можу також назвати повторюючими, хоча вони всі різні, всі індивідуальні, але ви мене зрозуміли, коли багато однакових квітів, мені це дуже важко дається, а тут навіть квіти мені було приємно малювати, і навіть листочки мені було приємно малювати. Буду вам ближче трошки показувати. Я вирішила, що хочу бачити тут червоні троянди. Мені сподобалося їх розмальовувати. Я розмальовувала тут їх люмінансами. Я вирішила зробити оцю от зворотню цю штуку, щоб воно було типу як з фанери. Ну, такий колір, мені здається, що дуже схожий має бути. Дерев'яний мольберт. Ну і, власне, самій дівчинці я, в принципі, сукню розмалювала в кольорах квітів, ну, для того, щоб воно просто гармоніювало. Сама її сорочка, коли я зробила її просто білою, мені вона здалася якоюсь трошки, певно, занудною, і я вирішила прикрасити її отаким візерунком з сердечками. Ну і також червона стрічечка і червоний манікюр. Дуже задоволена роботою. Що стосується склейки, як ви бачите, ну, поки тримається, я доволі так, ну, нормально її тут перегинала, тому що я розмальовую на мольберті, і мені потрібно, щоб воно саме могло стояти на мольберті, а щоб не тримати його постійно рукою. Тобто, як ви бачите, книга лежить і поки вона тримається. Але це та книга, яку я навіть якщо вона розпадеться, не піду і не посаджу на пружинку через те, що тут є розвороти, і я хочу їх розмальовувати саме ось так. Тому вже якщо щось розпадеться, то, ну, у мене є матовий скотч, буду <laughs> якось лагодити вже таким чином. Тут є ще декілька таких великих красивих розворотів, також є ілюстрації на одну сторіночку. От, і, як ви пам'ятаєте, я колись показувала вам на відео, ну, або якщо не дивилися, то покажу тут. Тут є в кінці книги отакі просто, я не знаю, модельки, <laughs> ляльки, як їх назвати. Ну, такі ілюстрації, вони вже доволі простенькі, але я також буду їх розмальовувати. Напишіть в коментарях, бо я колись питала, а оце мені ніхто не написав. Як ви думаєте, потрібно цим дівчаткам робити якийсь фон, чи буде краще лишити їх в такому вигляді, як вони тут є без фону? Я схиляюся до того, щоб фон не робити. Це не питання лінії, а просто, мені здається, так буде краще. Тобто ці всі ілюстрації розмальовувати повноцінно, а ось ці фігурки лишати так, як є. Я не скажу, що книга, до речі, дуже велика, тому в мене через певну кількість років є шанс її закінчити, бо я вже хочу ще і ще розмальовувати. І якщо б в мене не величезна черга зі спільників, які я всі відкладала через розпочинання нових розмальовок, то я б ще взялася за одну тут роботу, тому що процес мені прям дуже сильно сподобався. Отже, буду дякувати вам за перегляд цього відео, дякую, що склали мені компанію, мені трошки допомагало, знаєте, не відволікатися, те, що мені потрібно зняти відео, потрібно це вам показати, і мені це дійсно дозволяло якось себе тримати трішки в тонусі, не відволікатися на щось непотрібне, а займатися саме розпочинанням нових розмальовок. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, гарної теплої погоди і, звичайно ж, максимального натхнення на ваше улюблене хобі. До зустрічі!